Неохайний працівник — це не про стиль, це про ставлення. В ресторанній справі зовнішній вигляд — це внутрішній порядок. Якщо на людині плями, зім'ята форма, брудне взуття, то, ймовірно, у голові такий самий безлад. Чому ж охайність напряму впливає на якість роботи? По-перше, професіонал починається з деталей. Якщо людина не стежить за собою, вона не буде реально ставитись до дрібниць на роботі. Охайність — це повага до колег, гостей, робочого місця і продукту. Вигляд — це перший сигнал. Неохайність — це недисциплінованість, запізнення, хаос у зоні. Усе це ланцюг однієї поведінки. Гості все бачать. Брудний офіціант або кухар — антиреклама ресторану. Але охайність можна виправити, професіоналізм виховати і бажання запалити. Якщо працівник цінний, але має провали у зовнішньому вигляді, поясніть чітко, без моралі, але з вимогами. Той, хто не вміє стежити за собою, не зможе піклуватися про гостей.